Ми не знали спочатку, чи кому належать ці вишиванки, ну де бабусина, де, де чия. І от вже потім дізналися, що от такий великий виріз – це вишиванка дорослої замужньої жінки.
Ці вишиванки та інші речі, які можна назвати справжнім скарбом, рівнянка Світлана Трофімчук знайшла на горищі сімейного будинку. Одного дня жінка піднялась туди через побутові потреби, але буквально під власними ногами побачила вишиту сорочку, тому вирішила продовжити пошуки.
Я була дуже задоволена, тому що ми дуже хотіли знайти ці вишиванки. Ми надіялися, що вони там є. І я все-таки першу зловила. Я пройшла, ще почала шукати так поверхово і знайшла мішочок, в якому були ще кілька вишиванок.
Знахідки жінка забрала з собою до Рівного і кілька тижнів чекала на приїзд доньки з іншого міста, аби разом з нею продовжити пошуки таких важливих для їхньої родини речей. Окрім мішків, на горищі бабусиного будинку десятиліттями стояла скриня зі старовинним одягом.
Це просто магічний був процес, нам дуже, <laughs> дуже було цікаво, що ми там знайдемо. Ну, наші очікування виправдались. Ми знайшли багато теж таких цінних для нас речей, і вони в досить хорошому стані, і багато вишивки.
Сорочки, спідниці, фартухи, рушники та наволочки, оздоблені ручною вишивкою. Світлана розповідає, неможливо передати емоції, які відчуваєш, коли тримаєш у руках одяг, який неодноразово бачила на світлинах своїх рідних. Саме з допомогою фотографій сім'я дізналась про те, що деякий одяг слугував родині майже сто років тому.
Ми знайшли фотографію, де моя маленька мама в цій вишиванці, що ми знайшли. Вона тут в віночку українському, в намисті. Правда, спідничка не та, спідничку вона вже якусь іншу вдягнула з двома подружками.
Дочка Світлани Яна Трофімчук разом з мамою вже почала дослідження вишивки, якою прикрашене вбрання. Оздоблення на кожній одежі відрізняється. Десь присутні ініціали, дещо виконане різними техніками та в різних кольорах, проте є речі з однаковими мотивами.
З того, що ми вже помітили, це е, брокарівська вишивка здебільшого. Е, це вишивка, яка стала популярною приблизно сто років тому. Е, це хрестик, е, якісь там квіточки, іноді геометричні форми, здебільшого червоно-чорні кольори.
Яна разом з мамою думали про те, що будуть робити зі знахідками далі. Найбільшим було бажання зберегти ці речі, але й носити на собі щось з історією, щось рідне і близьке теж хочеться, розповідає дівчина.
Цю вишивку носити не можна, бо вона старовинна і є уже якоюсь культурною спадщиною національною, і, відповідно, її треба зберігати і в жодному разі не використовувати в побуті. І дуже бережно до цього ставитись, тому ми плануємо поки що відтворити ці вишиванки, тобто самостійно вже зробити такі самі, щоб їх можна було носити.
Рівненська фольклористка Раїса Цапун розповідає, усі знайдені речі неймовірно вартісні, оскільки історично цінні.
Там є декілька речей з унікальними орнаментами, таких я ще не бачила. Кожна жінка по-особливому прикрашала свій, свій одяг, тому що ну, тоді якось не було прийнято, щоб Всі ходили однаково. Кожна вирізнялася якимись своїми речами індивідуальними.
Пані Раїса вже не перший рік досліджує старовинні вишиті речі. Каже, головне ставитися до них з обережністю, оскільки стару тканину легко пошкодити.
Треба дуже делікатно прати ці речі. Ну, найчастіше я випробовую спочатку в холодній воді з милом. От, це такий вірний спосіб. Мило таке беру не відбілююче спочатку, таке класичне мило. От, пробую, дивлюся, чи можна добре випрати ці речі. Знову ж таки, ручне прання. <laughs> Ні в якому разі машинку то не вкидати і не викручувати.
Світлана із донькою зараз планують продовжити дослідження сімейних реліквій та думають над тим, з чого розпочнуть відтворення стародавньої вишивки вже на сучасному одязі. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.